Всім доброго ранку. Я зранку прокинулася відомою.
Переможниця шоу від пацанки до панянки та супермама потрапила у мовний скандал. Ви гниди, сказала так Ірина Слюнько, більш відома як Ліда з шоу від пацанки до панянки. Отже, жителі київського Ж К «Нова Англія» опублікували запис голосового повідомлення в месенджері Телеграм від учасниці чата на ім'я Ліда з фотографією Слюнько. Варто пояснити, що Ліда – це прізвисько, яке Слюнько отримала під час шоу. Слюнько крила матами і не переставала крити. Зараз ви почуєте це голосове повідомлення, а після цього відеозвернення Ірини Слюнько до українців. Дочекайтеся за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок.
Мене зовут Іра, і я алкоголік. Чесно, іду на проект, потому що, от чесно, потому що мені стыдно. Стыдно, чого мені стыдно? Потому що мені кажуть, я не хотіла вообще, я даже не дивилася цю, як це називається, пацанка, панянка, да, це пацанка. Мені друзі кажуть: "Ірка, надо йти мінятися", каже, "тобі надо йти на пацанку, панянку, потому що, не дай Бог, я говорю, як, якийсь, короче, зніме тебе, щоб твій ребенок побачив". Моєму сину дванадцять років.
Отже, в голосовому повідомленні дівчина розповідає, що жила та навчалася в Херсоні, тому звикла розмовляти російською мовою. Примітно, що свої соцмережі Слюнько веде українською. В Київ учасниця популярного шоу дійсно переїхала з Херсону, про що багато разів писала в соцмережі.
Ваш бомот меня уже заеб, честно говоря. Я э, всю жизнь прожила в Херсоне. Я э, училась в русской школе, и я разговаривала и буду разговаривать по русскому языку. И по- поверьте мне, то, что пишет державна мовна, так, у нас и українська мова. Но, ибо не честно говоря, вот, э, то, что, то, что вы гниды, вы реально гниды, вы тупо все гниды. А я вам там так скажу, то я разговариваю на русском и на украинском языке. Вот так, у меня есть и русский, и украинский язык. Все. Ну, а ви просто люди. От коли в мене в Херсоні, м- мене просто був прильот.
Як ви можете зрозуміти, сусіди оприлюднили не весь запис. Ролик обірвався на моменті, коли Ліда українською мовою почала розповідати про прильот в Херсоні. Варто зауважити, що Слюнько також брала участь в серіалі «Пацанки. Нове життя» дві тисячі сімнадцятого року. Завдяки перемозі в реаліті вона отримала квартиру у столиці.
Всім доброго ранку. Я зранку прокинулася відомою в поганому сенсі.
А, я просто в шокі. Е, Ми вчора поругалися в групі в нашому Ж К. Ребят, вот це просто, це просто вирване з контексту. Е, Ми почали ругатися, ми попросили убрати машину, бо ми не могли, ми не могли виїхати. Вони е, мені м, почали писати, типа, що у селянки появилася машина, туди-сюди. Ребята, і просто там було багато, багато переписок. Вони взяли, записали, ну і мене зробили якоюсь конченою людиною. Ну, от я розумію, що чорний піар, він також піар. Но я в шокі, я завжди була за Україну, я люблю Україну, я залишаюся в Україні. Я розмовляю як і на русском языке, так і на українському языке. Е, я також зробила скріни всі, я теж виставлю в групи, щоб всі люди бачили, насправді правду, бачили, блін, правду. Ну, в мене немає просто слів. По поводу київського бомбомонда я казала за ж- жителів Ж К Нова Англія, котрі мені вчора писали і мені погрожували. Я також зробила скріни і також буду жалуватись. Ну, на це. М- мені погрожують. Що мені робити? Мені зараз кажуть, що мене вже П Т С Н показують. Ребят, я теж, от справді, мені дуже, дуже мені обидно. Я також зараз все за- зроблю запись екрана і також виставлю в групу, щоб люди бачили правду, бачили правду. Я ще піду наговорить Україна.
Як бачимо, Слюнько наговорила багато про сусідів та їхні погрози, так як заявляє Ірина. Що думаєте ви з приводу цього і чому вона заявляє, я розмовляла і розмовлятиму російською мовою? Так, у нас українська, але мені так, чесно кажучи. Чому така позиція у е, дівчини з Херсону? Е, напишіть в коментарях. І чи справді ви вважаєте, що це була помилка, е, яку видали нібито за правду. Незважаючи на ці мовні скандали, я бажаю усім гарного дня.
Пацанка з новим життям Іра Слюнько,
Я вела разгульный образ жизни.
яка, попри бурхливе минуле, таки знайшла спосіб виховати порядного сина.
Он очень самостоятельный юноша, и он уже сам живет в другом городе.